З дерева Ариматейський Йосип зняв тебе життя всіх мертвого.
То ад наруга всіх, побачивши тебе, вжахнувся, кайдани порвалися, ворота поламалися. Тебе подай же мені за гріхи жаль щирий. І молю тебе, подай же мені.
Ми привезли з собою дари, дари пасхальні, в першу чергу пасхальний хліб. Це хліб — символ Ісуса Христа Воскреслого. І цей хліб подарували нам, пожертвували його наші вірні, наші українці з Канади. Вони також солідаризуються з нами думками і серцями, є з нашими воїнами на Сході. І оця пасочка нехай буде знаком їхньої близькості, вдячності і любові. Веселих вам свят, смачної Пасхи і Божого благословіння.